Вітаю вас, шановні глядачі, стосовно президента Зеленського і стосовно замаху на президента, який стався в Одесі. Ну, там п'ятеро людей ще загинуло. Це дуже велика трагедія насправді. І це дуже тяжкий біль утрати. Я би хотів подивитися, що зараз буде відбуватися в оточенні президента Зеленського, чи є ще якісь йому загрози життю. Я хочу на циганській колоді витягнути три карти, подивитися, що там біля нього, чи є загрози смертельного характеру біля нього. Я би хотів на Таро витягнути три карти. І я би хотів витягнути на гральній колоді теж три карти, подивитися, що мені карти покажуть. Смертельні загрози біля Зеленського. Карта друга падає. Карта мислителя, карта думок та планів. Карта лікаря. Ну, сильно чогось поганого тут карти не показують циганські. Дивимося тут. Вісьмірка пентаклів, карта здобутків, королева пентаклів, карта сильної жінки і лицар жезлів, карта захисника. Молода чоловіча енергія. Не бачу якихось великих загроз. Четвірка бубнова, карта фінансових затримок, заморозок, шістірка пікова провокації, дама хрестова, карта сильної жінки. Біля Зеленського дуже сильна жіноча енергія. Королева пентаклів, пряма позиція, дама хрестова, карта друга, на якій теж зображена жінка. На трьох різних колодах жінка, жінка, жінка. Я бачу, що якась досить потужна та сильна жіноча енергетика його буде захищати. Можливо, це його мати, яка за нього молиться, можливо, є в його оточенні якась дуже сильна е, жінка з дуже сильною енергією. Не хочу казати, що відьма чи там якийсь енергетичний практик, але, можливо, є якась така людина, яка його захищає і відводить від нього всі негативні сценарії. Хоч, ну, стосовно Путіна, до речі, теж говорять, що йому допомагають шамани з Алтая. Тому тут, можливо, і в нього є хтось такий для захисту потужний. Смертельних загроз Зеленському зараз на даний момент я не бачу. Бачу дуже сильну жінку біля нього, яка його захищає і відводить від нього негатив. Ось що я бачу. Бережіть себе, всіх благ вам та всього найкращого.